Книга пророка Даниїла. Надь, відкрий, будь ласка, перший розділ. Це нема в конспекті, просто відкривай. Даниїла, перший розділ. Ми знаємо, що Навуходоносор взяв в полон ізраїльтян. Там перші стихи, давай быстренько відкривай. Перша глава. Быстренько будемо читати. У третій рік царювання Егоякима, царя юдейського, Навуходоносор, цар земель Шинара Вавилона, прийшов до Єрусалима і обложив його. Господь віддав Єгоякима, царя юдейського, в руки Навуходоносора, той забрав увесь посуд та деякі речі із храму. Із храму Божого та вивіз їх до Вавилону, де й склав у храмі своїх богів. Так, давай там, де про людей, яких він молодиків обирав собі. Там далі треба прочитати. Ну, далі, я ж кажу, далі, далі. Далі. Ось, ось, вернись. Повернись. Начало. Ну, початок. Початок третього вірша. Тоді цар наказав Ашпеназові, старшому над євнухами, служителями царського двору, привести синів Ізраїля. Дивіться, вертайся назад. Початок третього вірша. Навуходоносор, язичний цар, да? Наказав своєму помічникові, старшому над євнухами, служителями царського двору, привести синів Ізраїля, юнаків із, із родини доярок? А? Із родини пастухів? Ні? Балбесів і двоєчників? А? Ні. Від царського роду, так? Так. А також із шляхетних родів. Молодих хлопців. Старушок не було там, так? Да? Не було. Ви бачили бабцю-секретаршу? Зустрічали? Бабця, яка робить секретаршу у бізнесменів. У бізнесменів.
Ні, в бізнесі.
Ну, не знаю, де ти зустрічав, може в казках. Я ні одного не бачив, щоб бізнесмен брав бабцю-секретаршу.
Так, не спіши. Шляхетних родів, молодих хлопців без, без зубів. Бачили? Щоб біля Зеленського працював беззубий хлопчисько. Не бачили. І не побачите. Далі. Уродливих. Тут вродливих, тобто красивих. Ви бачили, що проститутки дьявол кого іспользує? Хто в порно... Не треба дивитися, хто там в порно. Він ізбирає красивих. Гріх, сатана ізбирає кого? Вродливих, потім здібних до різноманітного навчання, добре обізнаних, тямущих і підготовлених. Служити в царському палаці. І так далі, і тому подобне. Дивіться. Я хочу, щоб ви побачили, кого обирає цей світ. Яких людей обирає цей світ. І ось вам сказали, кого цар обирає. Ви що думаєте, наш цар, наш президент якихось інших буде обирати? Ні. Туди обирають благородних, вихованих, із гарних сімей, толкових, вродливих, правильно? Розумних і так далі. Так робить цей світ. Бог же робить по-іншому. Апостол Павло писав до Коринтянам, да? Перший розділ. В кінці першого вірша допомагай давай. Перше Коринтянам, перший розділ. Хто ви, вибрані Богом? Не багацько з вас, благородних, да? Перший вірш – це не кінець глави. Бог вибрав нерозумних, да? Щоб присоромити мудрих світу цього. Він вибрав немічних, щоб присоромити сильних. Бог вибрав усе принижене і зневажене, щоб все немічне, зневажене, все немічне, щоб знищити все те, що чогось варте, щоб ніхто не вихвалявся перед лицем Божим. Вище підніми, там з двадцять шостого, по-моєму, вірша.
Ось. Брати і сестри, подумайте про своє власне покликання. Небагато з вас були мудрими за людськими мірками. Небагато було сильних, небагато шляхетних. Вони є, але їх небагацько. І далі ми вже з вами читали. Небагато з нас мудрих, сильних і так далі. Тож дивіться, Бог обирає зовсім не так, як обирає цей світ. Бог вибирає немощних, калік, некрасивих і старушок. Усіх. Але дивіться, зрозумійте далі. Бог возлюбив нас такими, якими ми є. Бог призиває нас грішними. Но Він хоче нас преображати. Він хоче нас змінювати. Розумієте? Він хоче, щоб ми преображались в Його образ. Щоб ми змінювались. Щоб ми возростали. Ще раз. Цей світ обирає людей по плоским міркам. Бог обирає зовсім не так. Бог призиває навпаки. Тих людей, яким нема чим хвалитися. М? Щоби посоромити тих, які хваляться собою, своєю красою, своїми здібностями, мудрістю, знаннями і так далі, силою і так далі. Бог обирає навпаки інших, яким нема чим хвалитися. Для чого? Щоб посоромити тих, які гордяться, які уповають на себе. Але дивіться, коли, яким чином Бог посрамить тих? Коли ми дозволимо Богу діяти через нас. Коли Бог, дозволимо Богу працювати над нами, преображати нас, розумієте, змінювати нас. А яким Бог, яким чином Бог це буде робити? Через своє Слово. Розумієте? Його Слово в нас буде очищати. Його Слово буде змінювати наше мишлення. Ми повинні дозволити Богу нас преображати. Він призвав мене грішником, але я не повинен залишатися грішником. Я повинен нарешті осознати, я вже праведний. Завдяки праведності Христа. Бо Христос взяв на себе мій гріх, щоб я отримав Його праведність. Розумієте? Да, я раніше був нелюбимий, але тепер я возлюблений Богом. Тому дивіться, до чого я веду. Бог призвав у нас, але Він хоче, щоб ми не продовжували залишатися тими, якими Він нас призвав. Він хоче, щоб ми стремились до більшого. До більшої слави. Перейти на новий рівень. Ми повинні дозволити це зробити Господу з нами. І через це Він прославиться. Дивіться, що зробив Господь.
Ось, дивіться на мене, що зробив Бог? Він мене звільнив, Він мене благословив, Він мене зцілив і так далі, і так далі, і так далі. Ну, повинні дозволити йому це зробити. А як Бог буде це робити? Через своє слово. І тому хай Бог благословить нас в ім'я Ісуса Христа. Я хочу, щоб ви перше прийняли для себе виклик. Не сидіть, не топтаться, стремиться. До чого? Щоб ще більше Бог прославився через вас. Чогось, ну, бажайте чогось більшого, вищого, кращого. І зрозумійте, вам для цього прийдеться платити ціну зусиль, старань. Ну, воно того варте. Читаємо пару прикладів і будемо молитися. Луки, почнемо, другий розділ. Євангелія від Луки, другий розділ, сорок вірш, сороковий вірш. Це говориться про Ісуса Христа, бо дитя, бачите, з великої букви написано. А дитя росло, наливалося силою, мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Амінь. Ісус Христос родився. Ми знаємо, що Він був стовідсотковим Богом, але Христос був таким самим чоловіком, як ви і я. Він був людиною. І тому дивіться, Він возростав, зростав написано. Христос зростав, Він возростав. Виклик для нас. Я должен рости в чому? В усьому. В усіх сферах. Амінь. І тому, якщо я осознаю, що людина – це дух, душа і тіло, значить ти повинен розвиватися в усіх сферах. В першу чергу, якщо ти дух в духовній сфері, все, Надя, закривай, що ти паузу зробив. Якщо я маю душу, а душа – це наш розум, наші емоції, да? Наші почуття, наша воля, значить, зростай в цьому. І в, духов, в душевній сфері. Ну якщо тобі Бог дав тіло, яке служить для тебе одежею, слухай, слідкуй за своїм тілом. Алло. Чи вам приємно ходити в грязній засмальцованій куртці? М? Нормальним людям неприятно. Правильно? Ну, якщо ви куртку слідкуєте, плаття своє штопаєте, за тілом теж слідкуйте.
Ну, ви бачите, що звисає не те, що треба. Вперед на велосипед і крути педалі. Або навпаки, світиться, ребра одні торчать. Значить, давай, їж. Не чіпси їж, а правильну їжу їж. Ну і так далі, і тому подібне. Ну, ви розумієте чи ні? Павло писав до Фесалоникійцям, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Так да сохранится ваш дух, душа и тело до пришествия Господа нашего. Без пятна и без... Ну, включай. Быстро. Солунянам п'ятий вірш, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Перше. Ігор, помагай.
Як повтори?
Фесалоникійцям, солунянам. Я просто не, не знаю, як там в цьому перекладі воно там пишеться. Солунянам, мабуть. Це новий заповіт.
Перше.
Ну, мабуть, давай. Перший п'ять двадцять три.
Перше Солунянам, розділ.
Да. п'ять двадцять три. Да. Нехай сам Бог, джерело миру, зробить вас <clears throat> чистими, відданими йому, нехай усе єство ваше, дух, наше єство, тире. Що таке наше єство? Це в першу чергу дух, потім душа, потім тіло. Далі. Будуть збережені непорочними до приходу Господа нашого Ісуса Христа. А хто ж буде зберігати? Я. І ви. Бо це ж дано вам. Так? Те, що вам дано, і нам, і мені, за це повинні і будемо відповідати ми. Я не, збо... Я не можу Бога обвинувачити, що я своє тіло там порізав, одрізав пальці, чи ще там щось неправильно питався і так далі. Бог мені дав тіло, і я за нього відповідальний. Амінь. І так далі, і так далі, і так далі. І дивіться, Павло пише, слухайте, ребята, зберігайте ваш дух, душу і тіло до пришествия Господа, щоб це збереглося без порока. І тому Господь хоче, щоб ми зберігали це. До чого я веду? Чому ми сюди залізли? Послухайте, Господь хоче, щоб ми совершенствувались в чому? В усіх сферах. Розумієте? В духовній в першу чергу, в душевній і фізичній. Останній приклад. Луки шостий розділ, дванадцятий вірш.
Кількома днями пізніше Ісус подався на гору помолитися. Цілу ніч Він провів у молитвах до Бога. Ісус, Син Божий. Но чогось Він цілу ніч проводив у молитві. Навіщо? Я такий крутий, в мене така віра, мені взагалі не треба молитися. Навіщо мені читати Біблію? Я вже в мене така віра, я... зачем мені читати Біблію, я вже все знаю. Ей, дорогенький, якщо ти так думаєш, ти не будеш возростати. І ти не зможеш досягнути тих цілей, про яких ти, може, мрієш. Бо для цього треба докладати зусиль. І якщо Христос, Син Божий, Бог, но на землі Він діяв не як Бог, як чоловік. Він діяв на землі Христос як людина. Амінь. І він нуждався в тому, щоб молитись. На початку ми казали, младенець возростав, він ізучав Слово. Бо коли мамка знайшла його, коли він потерявся в храмі, коли йому було дванадцять років, він своїми питаннями по закону Божому всіх вчителів, книжників в тупік ставив. Хлопчик, підліток, дванадцять років. Він приводив в ступор мужиків, які все життя вивчали Боже Слово. Ого, хлопчик! Тут люди ходять годами в церкву, вони навіть не знають, що, де Ісус народився, де Він, що, куди пішов, ні разу не прочитавши Біблію. Ребята, про що ми говоримо? Зусилля треба прикладати, щоб навчатися. Якщо ти хочеш чогось більшого. Тому ми будемо зараз молитися, послухайте. Ставте цілі. Мотивуйте себе йти вперед. Ми повинні бажати прославити Господа. Но знаєте, для цього прийдеться накладати зусиль. Бог зі своєї сторони, Він все зробив, і Він готовий підтримати, допомогти нам. Робити те, що нам не під силу. Хлопці, я готовий розмножити, ну дайте мені щось, що розмножувати. Так? Так. Я готовий допомогти, ну, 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 хоч попри, ну, йди хоч на роботу. Господи, я молюсь сверхъестественно. Ей, я работал.
Перед тим, як вийти на повновременне служіння, я допомагав батьки, батьку земному, Йосипу. А ти чого вже такий герой, не хочеш работать? Вперед на роботу давай. М? Біблію читай, молись, ну і так далі і тому подібне. Все дивлячись, яку ми сферу хочемо затрагувати, про яку сферу говорити, де ми хочемо розвиватися. Тому зараз ми будемо молитися. Но я хочу, щоб в ім'я Ісуса ви просто поставили для себе виклик: Господи, я хочу йти вперед. Я хочу стремитися до вищого звання. Я хочу більшого, Боже. Я хочу більшого. Я хочу більшого. Є більші гроші, ніж три тисячі гривень в місяць. Є більше зарплати, ніж п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Є більше, є. І в Богі це можливо. Так, не так, а почни розвиватися, почни стремитися. Почни докладати зусиль. Бог со своєї сторони, який тебе і обрав для того, щоб прославитися через тебе. Він буде тобі сверхъестественно допомагати. Но роби те, що повинен робити ти, що можливо від тебе. Амінь.